Доброго дня, мене звати Егон Чолокян. Людство вступає в нову фазу підвищеної сейсмічної активності. Це фаза катастрофічних землетрусів, яких, на жаль, уникнути вже не вдасться. Це не припущення і не алармізм, а висновок зроблений на основі спостережуваних тенденцій у геодинаміці Землі, які більше неможливо ігнорувати. Ми стоїмо на порозі великомасштабних змін у тектонічній системі планети. І сьогодні я поділюся з вами тим, які саме геологічні процеси вже запущено, та до чого це найближчим часом призведе. Але мова піде не лише про прогнози. Ми також розглянемо практичні рішення, які вже сьогодні здатні стримувати розвиток природних катаклізмів. Зокрема, ми поговоримо про унікальні технології, розроблені науковим співтовариством Аллатра. Я вкажу на те, на яких фізичних принципах ґрунтуються ці технології, а саме конкретне обладнання зі стримування катаклізмів. Розповім, яку роль воно відіграло в стабілізації поточної кліматогеодинамічної ситуації. Та, що особливо важливо, завдяки кому стало можливим його створення. У сьогоднішньому відео я хочу детальніше розповісти вам про наукові досягнення людини, яка стоїть за цілою низкою проривних технологій, що приносять користь людству. Я вважаю, що світ повинен знати своїх героїв і найголовніше. Сьогодні мова піде про життя, про життя, яке вже втрачено, та які ще можна врятувати, про ваші життя і життя ваших близьких. Кожне слово, сказане мною сьогодні, стосуватиметься особисто вас і вашого майбутнього. Тому я хотів би попросити вас послухати мене особливо уважно.